Бензопила «Штіль МС 260». Перша професійна, надійна й потужна, перевірена часом і великим об'ємом робіт комунальників. Так, її дуже часто можна побачити в руках зеленбудівців великих міст і робітників лісових господарств. Вона найкраща за параметром ціна-якість, тому й привертає до себе увагу професіоналів роками.
Велика трудівниця, що впорається з багатогодинною працею з валки та розпилювання дерев, вона гідна помічниця професіоналів і залишиться з вами в робочому стані майже навіки, якщо ви використовуєте її тільки для себе. Все це про бензопилу Штіль ms 260, яка сьогодні в нашому відеоогляді.
У чому ж секрет симпатій до легендарної моделі бензопили «Штіль ms 260»? Ну, по-перше, взявши її в руки, ви одразу відчуєте її невелику вагу. Без паливно-мастильної суміші і ріжучої гарнітури вона складає всього 4,8 кг. Звичайно ж, для інструменту потужністю 3,5 кінських сил це зовсім небагато.
Працювати пилою ms 260 – одне задоволення, і починається воно вже на етапі запуску. Мотопила оснащена пусковою ручкою Штіль Elasto Start, що дозволяє легко запускати пилу.
Наявність декомпресійного клапану теж полегшує роботу оператора і значно зменшує зношення системи запуску пили.
Окремо зупиняю вашу увагу на системі компенсації забруднення повітряного фільтру. Вона дозволяє працювати на значно засміченому фільтрі без втрати потужності та з оптимальними витратами палива.
У стандартній комплектації ms 260 оснащена шиною довжиною 40 см і ланцюгом Rapid Micro з кроком 325. Регулювання натяжіння ланцюга відбувається збоку через кришку ланцюгової зірочки. Це добре, тому що ви не контактуєте руками з гострим ланцюгом і зубчатим упором.
Наступна перевага цієї моделі – маслонасос з можливістю регулювати кількість мастила для ріжучої гарнітури. В залежності від того, з якими породами дерев треба працювати, від техніки пиляння і довжини встановленої шини. Зазвичай мастило, що подається на встановленому рівні, є достатньо, але ж ви можете збільшити подачу на 50%.
Зверніть увагу на те, що керування пилою відбувається повністю одним важелем, а у випадку сильної віддачі під час роботи за лічені долі секунди спрацює інерційне гальмо ланцюга. Крім того, комфорту додають зручні запатентовані кришки паливного та мастильного баків з байонетними замками, що легко закриваються та відкриваються.
Щоб забезпечити надійну роботу пили під час низьких температур, ви маєте можливість легким рухом перемикнути пилу на зимовий режим роботи. Підігріте повітря обдуває карбюратор, що попереджає його заледеніння. Ось так ви можете бути впевнені в стабільній роботі інструменту в холод.
Щоб перелік переваг моделі Stihl ms 260 був повним, додамо ще одну важливу деталь. Попрацювати довго і без втоми моделлю ms 260 дозволяє встановлена тут виробником антивібраційна система. Завдяки їй вібрації на рукоятці значно і відчутно для оператора зменшено. Саме такою ми побачили модель Stihl ms 260 самі і хотіли показати вам переваги, які звели її в ранг легенди і улюбленої моделі багатьох професіоналів. Доторкнутися до класного інструменту і стати його власником можете і ви, завітавши до магазину «Добрий господар», офіційного дилера компанії «Штіль».